За чисте довкілля, за рідну країну, за мир і добробут, за матір, дитину. Борімось, і вдячною буде природа. Вернімо землі її давнішню вроду. Ми посадим довкола берізки і клени. Наш край розцвітає і буде зелений. Ми очистимо землю свою від сміття, і буде у всіх нас здорове життя. Добрий день, дорогі друзі! Департамент освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації та Донецький обласний еколого-натуралістичний центр вітає в цій залі учасників фіналу четвертого обласного конкурсу учнівської та студентської молоді «Екологія та здоров'я». Цей конкурс проводиться з метою залучення молоді до науково-дослідної та експериментальної роботи з екології, валеології, медицини, психології, гідрології, хімії, поширення кращого досвіду з організації пошуково-дослідницької роботи з учнями та вихованцями навчальних закладів. Дозвольте представити гостей та журі нашого конкурсу. Методист Донецького обласного навчально-методичного центру психологічної служби системи освіти Єфремова Тетяна Борисівна. Головний спеціаліст відділу природно-заповідних територій, лісового господарства та біоресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Донецької облдержадміністрації Зуяков Андрій Іванович. Кандидат біологічних наук Мінахова Юлія Валентинівна. Доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Донецького національного медичного університету Степаненко Олександр Іванович. Кандидат біологічних наук, завідуючий відділом біології та наукових досліджень Донецького обласного еколого-натуралістичного центру Олександров Станіслав Миколайович. Кандидат біологічних наук, доцент кафедри хімії і охорони праці Донбаської державної машинобудівної академії Зеленська Вікторія Анатоліївна. Начальник Донецького обласного управління лісового господарства Стороженко Віктор Іванович.
Начальник відділу рекреації та екологічного виховання регіонального ландшафтного парку Клебан-Бик Керносенко Тетяна Василівна. Начальник відділу рекреації регіонального ландшафтного парку Краматорський Дорохов Олексій Володимирович. Ведучий спеціаліст з рекреації регіонального ландшафтного парку Краматорський Пономаренко Віталій Сергійович. Наша зустріч об'єднала в цій гостинній залі юних дослідників та їх керівників-педагогів з різних міст і районів Донецької області. Юні науковці разом зі своїми керівниками активно вивчають і досліджують різні аспекти в галузях медицини. Оголосити відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. За все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Серця. Я сам буквально недавно в минулому Екологічний активіст, студент-еколог, який присвятив п'ять років навчанню, п'ять років науці, п'ять років розбудови екології та України заради нашої батьківщини.
Наших співвітчизників оцінюють своє здоров'я більш-менш добре. сорок відсотків вважають його задовільним, а десять відсотків скаржаться на недуги. Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого ми з вами інколи ігноруємо.
Дуже багато залежить. Ви знаєте, про здоров'я я б міг тут говорити з вами годинами. І от ті відсотки, про які говорила ця людина, не пам'ятаю, хто там такий виступав, вони не зовсім вірні. Справа вся в тому, що наше самопочуття і наше ставлення до здоров'я не зовсім адекватне стану здоров'я. І дуже часто ми ходимо, та все нібито добре, все нібито не, не, так як неважливо, десь щось там не болить, а можливо болить, а тоді вже коли...
Анна Васильівна. Добрий день. Я Семенко Марина, а я Д'якова Аліна, і ми дійсні члени МАН. Я досягла високих результатів і посіла почесне перше місце в обласному захисті.
Интересно и многогранно. Психологи изо дня в день узнают новые, неопознанные глубины человеческой души, избавляют нас от депрессии.
Потягніться всі до неба. Нахиліться у боки, ну а потім навпаки. Станьте прямо, не лініться, вліво, вправо нахиліться. Вліво, вправо. Давайте ще раз вліво, вправо. Дружно плесніть у долоні. Тупніть ніжками, як коні. Зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть. Всі навколо подивіться. Щиро друзям усміхніться. Щоб здоровим будь весь час, ви приєднуйтесь до нас. Молодці!
Конференції. Я вітаю вас з таким святом, як сьогоднішній день. То, що екологія, ліс, здоров'я – це в першу чергу залежить все від вас. Який образ життя ви будете вести, такий будете в житті. Хочу побажати вам головне, щоб ви
Повзе лінивий човен, і повзе лінивий човен. Повзе лінивий човен, і лоскоче, і мовчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля раз плюскоче, та
Спиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човник, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знай, хвиля носить, буря рве, скали грозять, так як просять собі береги мене.
Вітаю вас у такий сонячний весняний день з завершенням конкурсу. Сьогодні він завершується.
Майбуття, і голос наш на цілий світ лунає, юнатівська родина золота, країну калинову прославляє. І день ясний навіть у негоду, юнатам всім про землю треба дбати.
Я звертаюся до вас, до всіх, як до колег, бо навіть починаючи, я думаю, мене чути, дякую. Е, оці мікрофони, головне, щоб ми чули одне одного серця, правда? Співпраці і цікавих сьогодні секцій. Дякую.
Ми впевнено крокуємо в майбуття, і в день ясний, навіть у негоду, юнатам всім про землю треба дбати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. За чистоту полів, лісів, річок, людей усіх ми будем закликати, розчистимо від сміття потічок, посадимо ми квіти біля хати. І в день ясний, навіть у негоду, юнатам всім про землю треба дбати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати.
Сьогодні клич наш лине до зірок, земля одна й для всіх, вона єдина. Ми візьмемо за руки, зробим крок, щоб квітла наша ненька Україна. І в день ясний, навіть у негоду, юнатам всім про землю треба дбати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. Юнатів наших об'єднав ДОЕНЦ. Ми всі тут друзі і сім'я єдина. Летить хай пісня наша до небес, щоб знали краще в світі Україна. І в день ясний, навіть у негоду, юнатам всім про землю треба дбати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати. Ми збережемо і захистим природу, бо це наш дім і наша рідна мати.